Коли навіть лишень тільки плануєш зустріч з прекрасним, і самому хочеться причепуритися, аби відповідати ситуації. Наш дім знову зібрався в гості, і я спробувала вбратися відповідно. Ті, хто живе або працює в мікрорайоні Київський масив, можуть практично щодня спостерігати цю красу, коли йдуть чи їдуть з роботи на роботу, а ми завітали в гості навмисне, аби долучитися до прекрасного. Ще з вулиці бачимо ошатний газон, підстрижений і доглянутий, а на газоні те, що офіційною мовою назвали б малими архітектурними формами. Та ми ж повинні все роздивитися докладно. Ось візок повний квітів, плетений чобіток, напевне, залишений добрим велетнем, в якому дуже затишно почувають себе жовто-бурячкові петунії. Ще один візок, навіть сказала б віз, здається, готовий до подорожі. Валіза, яка нагадує про радянське минуле фрагментом Кремльовської стіни і написом СССР, і яка замість одягу, взуття і решти іншого краму заповнена квітучою красою. Різні довбанки, бочки, плетені споруди – все квітує. В куточку біля воріт гордовито, немов охоронець, стоїть вулик, колода або борть. Так і чекаєш, а ну ж бо бджоли. Подвір'я колоритне і, здається, вкладено в нього немало коштів. Звертаюсь до господині, прошу розповісти, що й до чого. Розкажіть, будь ласка, я думаю, що нашим телеглядачам цікаво, а мені особливо цікаво взагалі, от звідки взялися оці такі архітектурні форми?
Ну, є такі села, такі хороші села, де поставались такі колеса. От.
Угу.
І ми так це всі зібрали і зробили. Нам таке дуже подобається, це все старина. От.
Ну тут не лише колеса, я бачу тут просто...
Така в нас бочка красива. Така от, називається довбана.
Ого. Це довбан.
<laughs> Довбана, да.
Тобто тут зібрані такі предмети, ужитковані, старовинні.
Старини, да.
Я бачу там, знову ж таки, ви бджіл розводите?
Ні, то просто для красоти, для декорації.
Господиня розповідає, що не все на подвір'ї зібране по селах Коростенщини. Дещо, до прикладу, плетена діжка і чобіток зроблені на замовлення господарів. Валіза лежала на горищі, а зі старими речами довелося чимало попрацювати, аби відновити, надати презентабельного вигляду. До речі, колесо у візочку, що стоїть на ганку, раніше виконували зовсім інші функції. Були частинками коловороток, старовинних механізмів, з допомогою яких наші прабабусі пряли прядиво. Звичайно, без квітів все виглядало б не так гарно. Господиня каже, квіти і купує сама, і висіває, і, звичайно, доглядає. Щодня приділяє не менше півгодини своєму ганкові.
Скільки часу ви витрачаєте на те, щоб привести до ладу?
Ну, кожен день півгодини.
Кожен день ви...
Півгодини, так.
Да? І що, от ви, наприклад, сьогодні що робили от свої півгодини?
Замітала, замітала. У мене віники є різні, три види віників.
Ага.
У мене є такі різні такі сапочки красиві, новенькі, такі сучасні. От.
Ага.
Мені все дуже подобається так.
Зрозуміло. А вчора півгодини от на що ви приділили?
Зривала сухі квітки. Сухі такі, от, такі замучені під дощу.
Угу.
Зривала.
Тобто кожного дня ви собі визначаєте якусь певну роботу.
Щось є, да. Да.
А немає бажання от просто піти і до телевізора сісти і цих півгодини провести біля телевізора?
Лишається в мене ще час і на телевізор.
Ну, а якби, ну так скажемо, робочий час був там до 5-ї, до 6-ї години, і часу дійсно було б в обмаль, що б ви вибрали все-таки телевізор, півгодини біля телевізору чи півгодини тут?
Ні, я би тут хотіла бути. У своєму дворі.
Візок, який, до речі, є предметом її особливої гордості, і решту дерев'яних прикрас чистить, лакує щовесни. Не все справа рук дружини. Гойдалка зроблена за задумкою господаря. Каже, аби дружині було де відпочити. Є й куточок, що виглядає як суто чоловіче володіння. Міцний стіл, лави, які, впевнені, бачили багато гостей. За усім, що відбувається, спостерігає суворий чолов'яга. Господиня каже, виріб матінки природи, лише розфарбували і все. З тих пір, як обійстя набуло нинішнього вигляду, це місце стало улюбленим для усієї родини, а це і господарі, і діти, і навіть онуки. Іноді щодня, проходячи повз щось красиве, заклопотані не помічаємо. Як сказала у телефонній розмові ще одна наша героїня пані Алла, люди рідко піднімають очі догори. Ми вирішили перевірити цей факт і заодно спитати, чи взяли б її приклад на озброєння наші городяни. От слухайте, гляньте на той будинок, що вам кидається в очі?
Там старовинний дуже будинок. Дуже багато років.
А ще що? А ще що?
Балкончик. Ну, балкон дуже цікавий.
А дома такий сказали б, щоб мама зробила, були б раді?
Да.
А чому?
Ну, красиво, похвастаться можно.
А в себе дома зробили б такий?
Тож гроші треба.
Гроші треба? На квіти?
Ну да.
А як ви думаєте, скільки коштує от такий балкон?
Та дорого.
Там такі балкончики подобається?
Нравится. Очень красиво.
А от собі б такий зробили, чи думаєте, дорого?
Так. Я думаю, что не сильно дорого.
Зробили.
Сделала.
Девчонки, вам нравится вот такой вон балкончик? Смотрите, через дорогу.
Ой, нравится, очень нравится.
Нравится? А вы никогда не обращали внимания на него?
М-м.
А вот себе б дома такой сделали?
Да, супер. Аленка, посмотри, какой.
Да. А как вы думаете, сколько стоит вот эти цветы?
Красиво. Цветочки? Ну, наверное, вазончик по гривен 60, да?
Так ми з'ясували кілька фактів, що люди дійсно не роззираються по фасадах багатоповерхівок, що таку квітучу красу вважають річчю недешевою. Перевірили останнє твердження. Алла Анатоліївна каже, звичайно, коли купувати готові вазони, доведеться витратитись, та є й більш бюджетний варіант. От скажіть, будь ласка, чи дорого обходиться отак обсадити квітами балкон?
Недорого.
Ну, недорого це приблизно, це 100, 200, 300 гривень.
Ну, по-перше, я купувала розсаду ще у квітні місяці.
Ага, тобто ви купуєте розсаду і вирощуєте це вже самостійно, да?
Так.
А скільки коштує от один такий вазончик? Ну?
У нас тепер є інтернет, є куча магазинів, які пропонують квіти, розсаду, на базарі є. Це все ціни. Я найбільше не люблю, от люди, які щось не хочуть робити, вони скидаються, що це дорого. Це дорого взагалі життя, найдорожче життя. А хочеш собі якусь радість мати, то ти мусиш це вкласти. Як ми вже з вами говорили, що один отримує радість від квітів, а другий отримує радість від чогось іншого. Я отримую <laughs> радість від квітів. Скажу, років 8 назад, може 10, наш міський голова, напевно, десь приїхав з-за кордону, з Європи, побачивши, а може з Білорусі, там теж чистенько, гарненько, все в квітах.
Угу.
Побачивши таку красоту, вирішив запровадити таку акцію. У нас в дворі мелодія тут.
Угу.
Привезли безкоштовно цілу гору землі, привезли безкоштовно людям корита ось ці для квітів на балкон, привезли безкоштовно розсаду.
Так. І?
Ну, вийдіть на площу, подивіться на будинок Мелодію і знайдіть там хоч одного горшка і хоч одну квіточку.
Тобто ви вважаєте, що...
Тобто на перший рік ще деякі люди висадили, деякі забрали, напевно, собі по дачах. На другий рік там, ну, може, два балкони було, на третій рік один, а зараз ні одного.
Два верхніх яруси квітучого балкону складаються з білої і червоної герані, рослини витривалої, такої, яка цвіте рясно і майже цілий рік. Нижній ряд – цикламени, які ще поки не цвітуть. Пройде трохи часу, і балкон заграє новими барвами. Треба буде обов'язково подивитись. Як виглядає Коростень з уквітчаного балкону, вирішили не знімати. Та й господиню вдома не застали, була на роботі. А господар виглядав серед квітучого саду досить гармонійно. Повертаємось. Раптом в очі кидається на звичайному газоні біля магазину квіти не якась дивовижна рослина, що було б зовсім не дивно, а дивовижний казковий велосипедик, який нібито виріс з землі і послуговував для підтримки кашпо. Замилувалася витвором рук людських і, звичайно, не могла не зайти до господарів. Скажіть, будь ласка, ця клумбочка біля магазину – це ваша ідея?
Так, це моя власна ідея. Ну, захотілося зробити щось цікаве, щось гарне, щоб бачили і батьки, діти, можливо, самі щось робили коло себе вдома. Ну, все хочеться, щоб було гарненько, щоб для людей, щоб люди якось раділи, ну, піднімали настрій один одному. І вже навіть зустрічаються, кажуть, зустрічаємося коло велосипеду. Тобто вже якась як <laughs> місце зустрічі. От.
Тобто це коростенська така якась достопримічательність, так?
Так, і теж люди вже якби пари молоді зустрічаються, тут сидять, спілкуються. Ну, не завжди це як радієш цьому, але ну, таке.
А не радієш чому?
Ну, бо смітять.
Тобто до урни все-таки сміття намагаються не доносити.
Ну, якось так, да.
Але ніколи не виникало бажання взяти і прибрати цей велосипед, щоб його тут не було, щоб не...
Ні, навпаки, ми плануємо ще щось цікаве таке поставити, або якогось рицаря, або ще щось таке цікаве з квіткою. Ну, навпаки, хочеться ще більше щось зробити.
Ну, успіхів і будемо чекати і запрошуйте, коли поставите.
Добре, дякую.
Добре? Господиня пані Людмила зізнається, що на превеликий жаль красу в нашому місті потрібно охороняти, адже люди не завжди відповідально ставляться до того місця, де вони відпочивають. Проте це не привід відмовлятися від краси. Від себе додамо, ніщо не може бути приводом.
Розкрию секрет. Нас уже знову запросили у гості. Отож, до зустрічі!